Доброго дня! Мене звати Мудрий Олег, я засновник проекту «Спільна ідея». Сьогодні ми конкретно розглянемо питання, що таке спільна ідея. Отже, виявили ми таку проблему, що люди в Україні не мають спільної цілі, немає конкретної спільної ідеї, яка об'єднувала би українців. Ми це наглядно помітили на подіях, які відбулися на Донбасі, в Криму. І так продовжується по цілій Україні. Можна розглянути і північ країни, і захід, і центр. Тобто немає чогось такого спільного, спільного ядра, який би об'єднував українців. З другої сторони, ми подивимося, як говорять про нас е, люди з-за кордону. Наприклад, німці, е, американці е, та інші, можливо, європейці, азіати і так далі. Що вони думають про українців, як вони їх уявляють в голові, е, який образ з'являється, коли їм говорять про українця. Мої друзі з-за кордону, які перебувають зараз в Чехії, кажуть, що там українців асоціюють хтось із тими, хто приходить на роботу і часто краде, хтось асоціює з тими, хто хапається за любу можливість, щоб якось виживати, ну і так далі. Тобто уявлення про українців, воно досить мінливе і часто перебуває в негативних ракурсах. Також ми помічаємо всередині в країні такі тенденції, що молодь, не бачучи перспективи розвитку, самореалізації, самовдосконалення і побудови щасливого життя в нашій державі, виїжджають за кордон, де шукають притулку, якщо можна це так назвати. Вони е, вважають, що краще вони реалізуються там, на якійсь е, найманій праці, працюючи ціле життя е, чорноробочими, е, працюючи е, таким персоналом, який обслуговує хазяїнів. Але пора працювати над собою, пора працювати над своїм оточенням, пора працювати над своєю громадою і своєю державою. Ми висуваємо спільну ідею, що, змінюючи себе, ми зможемо змінювати країну. Тобто, втікати – це не вихід. Перекидувати відповідальність на інших – це не вихід.
Просто боятися, терпіти, чекати – це не вихід. Потрібно робити свідомі, чіткі дії для того, щоб виправити цю ситуацію. Як ми помітили, якісь фізичні революції, скидуючи саму верхівку еліту, нічого не приносять, ніякого результату. Вихід являється єдиним, і цей вихід – це основа спільної ідеї. Почати працювати над собою, зробити своє життя кращим, стати щасливим, успішним, стати реалізованим, займатися улюбленим ділом і ділитися з іншими, оточуючи себе такими ж людьми, для того, щоб обмінюватися ідеями, обмінюватися енергією, обмінюватися натхненням і е, робити спільноту, яку, яка буде формувати ядро нової української еліти, яка вже зможе якісно управляти державою. Таким чином, підсумовуючи вище сказане, я можу сказати, що спільна ідея – це є спільнота сучасної української інтелігенції. Це слово, звичайно, застаріле. Зараз його практично не використовують, однак ті, хто формували нашу державу, ті, хто створювали бачення, ті, хто його висловлювали і думали про те, що таке Україна, хто такі українці і як ми маємо жити, вони являються інтелігенцією. Ми знаємо, що таке поняття, як інтелігенція, воно відійшло на, в кінці двадцятого століття. Зараз можна по- по-різному називати цих людей. Але вони є, і вони повинні формувати ту ідею, навколо якої має об'єднуватися загальне населення нашої держави, кожен громадянин. В першу чергу, що найбільше впливає на оцю спільну ідею, яка є в голові кожного українця. Тобто у вас, у мене, в інших перехожих на дворі, наших сусідів, в кожного є в голові певне уявлення, які є українці, якими характеристиками вони володіють, що є спільними властивостями для такого народу, як українці. Хтось може думати, це жадність, наприклад, та? І Ми знаємо вислів «моя хата з краю, я нічого не знаю». Е, хтось може думати хоробрість. Всі ми знаємо козаків, які боролися проти е, великих армій, проти яких практично неможливо було виграти, але вони вигравали ці бої. Е, хтось може сказати інші риси, які об'єднували протягом всієї історії наш народ. Зараз прийшла інформаційна ера, і нові риси е, є в людей більш пріоритетнішими. Наприклад, планування часу – це одна із базових характеристик людини інформаційної ери. Концентрація на найважливішому, на одному ділі підряд, або вдосконалення своєї короткострокової чи довгострокової пам'яті, або скорочитання. Є дуже багато різних рис, навиків е- і здібностей, які ми можемо включити в цю спільну ідею і об'єднати українців навколо певних оцих наборів цінностей, щоб кожен розумів, що українець – це є людина, яка володіє цим, таким, таким, таким навиком, такою, такою, такою рисою, для нього є такі-то, такі-то цінності. І разом з вами ми будемо шукати ці спільні риси, спільні цінності, виявляти, які саме вони мають бути і як оволодіти ними. Зазвичай характер і навики життєві формуються в шкільні роки. Але школа нас вчить ставати професіоналом в майбутньому в, сво- в своїй справі. Вона не вчить життєвих певних навиків, які ми дістаємо від наших батьків, від оточення, від тих людей, які є на нашому шляху. Але бачення спільної ідеї в тому, що саме школа повинна бути тим е, основним базовим е, навчанням оцих життєвих навиків. Тобто школа не потріб, не потрібно школі вчити е, професійних здібностей. Школі потрібно вчити знанням про життя. І е, оці, ця ідеологія, яка сформується в результаті дослідження спільної ідеї, вона повинна стати е, стержнем для навчання в школах, для того, щоб нове покоління вже не було е, таким, як в нас вийшло наші попередні покоління, які не змогли чи втримати незалежність, чи, е, чи побороти ворога, об'єднавшись е, спільно, е, чи просто ефективно жити для того, щоб в державі були хороші показники життя, населення і хороші доходи. Що ж, надіюсь, ви зрозуміли, в чому суть проекту «Спільна ідея». Якщо вам не байдужі ці ідеї, тоді приєднуйтесь до нашої спільноти. Ми разом будемо досліджувати спільні цінності, які об'єднують українців. Також ми ведемо е, серію інтерв'ю з людьми, які е, готові е, висловитися на цю тему, які готові поділитися своїми знаннями, досвідом про е, оцю спільну ідею, яка повинна нас об'єднувати. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і слідкуйте за новинами.